Менше 2 тижнів. І проблема, яка існувала десятиліттями, не може бути мінімізована і локалізована радикально на протязі 2 тижнів. От. Можу сказати одне, що підхід і відношення до цієї проблеми в плані виконання службових обов'язків працівниками міліції змінилося після призначення нового начальника поліції місцевої. Ну, от, будемо сподіватися, що поліція Рівненщини буде активізувати свою роботу і буде давати результат. Тому що основне завдання поліції — це громадський порядок. Як бачимо, локалізовані ці масові виходи, масові виступи, і їх немає. Ну, от, а в подальшому будемо дивитися, як буде працювати штаб, можливо, буде вноситися корективи. Друге діло, інша справа, що, ну, проблема бурштину, вона не обмежена тільки Гальмином. От, Гальмино — це саме, як то кажуть, жирний клондайк, а є проблеми, їх маса, їх десятки місць, де відбувається видобуток бурштину, але треба розуміти, що, ну, очевидно, це зараз очевидно, що не вистачає сил у працівників обласної поліції для того, щоб, як то кажуть, локалізувати всі ці гострі точки, гарячі точки.